Березень 2022 року назавжди запам'ятається мешканцям села Білозірка Первомайської громади. Тоді їх рідний край на кілька тижнів окупувала російська армія. Місцеві пригадують, як загарбники багаточисельною колоною заходили у село. Плануючи свій наступ на Миколаїв, Білозірка була необхідна для базування військових і техніки. Мешканець села Дем'ян живе поблизу місцевої школи, яку ворог зайняв одразу. Його будинок окупанти обрали для себе в якості штабу, через що чоловіку довелося переховуватися у сусідів разом з іншими селянами.
От у цій хаті. Там добрий підвал був. І орки до нас почали заходити. Перші, як зайшли, то вивели всіх чоловіків. Спочатку казали вийти всім. Там жінки почали кричати, що тут діти та жінки. Ну, говорять, ну вийти всім чоловікам. Ми п'ятеро вийшли, з трьох дворів, у нас 15 там було, п'ятеро чоловіків було. Ми виходимо, нас до стінки поставили, заставили роздіватися, показувати прически. Це перший, який приїхав. Потім другий приїхав, він у нього навіть сказав, який в нього позивний був мула. Він чи наркоман був, чи що, ну неадекватний зовсім вообще був. І то через кожні полтора часа приходив отак під автомат, і дітей, і всіх отак оставив, і політику партії там давай свої читати.
Своє слабке становище і невизнання у селі розуміли й самі росіяни. Незадовго після окупації Білозірки біля села почали точитися бої між українськими військами і загарбниками. Були випадки, коли бойові зіткнення ставалися прямо на вулицях села. Дем'ян показує окопи, які рашисти рили біля його будинку і на городі.
Як наші хлопці з 80-ї бригади з ТРО, ну, по-моєму, що було, то почали звільняти нас. І вночі, виходить, з тепловізорів їх тушили. І вони підпалили хату спеціально, щоб заглушити тепловізори. І так хату підпалили, а потім снарядами поприлітало.
Тушили чи вона вже сама?
Ні, а хто ж тушив, тут стрілянина така була, що і собак постріляли, і корову спалили, то і все згоріло.
В яких це датах було, можете пригадати?
З 8 по 14 марта. От десь так. Да і так сховалися, трошки партизанили. <laughs> Не без цього.
Незабаром Збройні сили України вибили ворога і звільнили Білозірку. Після деокупації більшої частини Первомайської громади російські війська почали тероризувати місцеве населення регулярними нищівними обстрілами. Від початку Великої війни у селі постраждала низка соціальних об'єктів та житлових будинків.
Зруйновано центр, школа, дитсадок, амбулаторія, будівля старостату зазнала таких значних руйнувань.
Самі стіни, уламки покрівлі та пошматований двір. Так тепер виглядає будинок пані Гульнари у центрі села. Жінка – громадянка Узбекистану, проте вже багато років живе в Україні. Те, що зараз лишилось від її хати – наслідок російського обстрілу 9 травня.
Три это взрыва вот на середине Вот так, там три ямы, там видно, что и одна попала дома. Это случилось 9 мая. Нас тут не было тогда. Друзья сказали, фотку отправили и в Facebook видели. Вот так случилось. Беда у нас.
Де ви зараз живете?
Сейчас у друзья живем тут недалеко. Пока тут невозможно жить.
Родина Гульнари тримає власну крамницю. Під час окупації магазин пограбували окупанти і тутешні мародери. Жінка зізнається, коли побачила все на власні очі, то руки одразу опустилися. Однак згодом поволі почала опановувати себе.
Потихоньку будем делать. Сейчас негде жить, у друзья живем, но будем делать. Вот крышу надо делать тут. Вот кухни вообще крыша нет. Все уже такое.
Після звільнення Снігурівки та частково Херсонщини у Білозірці, як і у всій громаді, зберігається відносне затишшя. За інформацією селищної військової адміністрації, до 24 лютого у селі проживало понад 1300 чоловік. На сьогодні у селі перебуває близько 800 людей.
Показник найбільший із усіх наших 11 сіл, це не може не радувати, тому що люди повертаються і вони хочуть відновлювати своє житло. Видаємо, як і по всій громаді, ремкомплекти, тримаємо на контролі гуманітарну ситуацію, продуктову і непродуктову.
Після звільнення і стабілізаційних заходів у громаду все частіше почали приїжджати журналісти, аби демонструвати наслідки окупації, періоду активних обстрілів і необхідність у гуманітарній допомозі. Зокрема, про це йшлося в одному з сюжетів телеканалу «Март». Тож волонтери на сьогодні надають чималу підтримку населенню і місцевій владі у забезпеченні продуктових наборів.
Ми знали, що Первомайська територіальна громада потребує гуманітарної допомоги. Ми про це дізналися в пресі і кожен день на всі сіла громади. Возимо їх, починає з хліб, консерви, дітям солодке, макарони, всю, і памперси, і гігієна, і хімія. Люди гуманітарній допомозі забезпечені.
Сергій додає, на сьогодні їх фонд допомагає як тим, хто залишився у громаді, так і людям, котрі вимушено приїхали до Миколаєва.
Кожен місяць допомогу отримує. І нам волонтерам благаю щастя, їм здоров'ячка, щоб ми кожен год отримували ще, щоб закінчилась війна.
Ну, гуманитарка очень нас хорошо, нас завалили. У нас питание очень-очень-очень хорошее. Всего, всего хватает, продуктов очень. Да.
Нині у Білозірці немає проблем зі світлом, газом і водопостачанням. Головна увага зосереджена на відновленні зруйнованих будинків, які постраждали під час бойових дій.
Порядком 10-15 будинків, які зруйновано у Білозірці, і близько сотні, які частково пошкоджені. От, тому зараз ми знаходимо можливість, ну, Спілкуємося з іншими там донорами для того, щоб видавали нам такі матеріали, будівельні матеріали. Будемо потроху видавати людям, щоб вони відновлювали свої будинки.
Також у планах відновлення школи, дитячого садочку і амбулаторії. Наразі триває обстеження цих об'єктів і формується технічна документація, аби у майбутньому відбудовувати важливу для села соціальну інфраструктуру. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.